Найкращі вітання, шановні любителі рукоділля! Сьогодні в вашій увазі красиве ажурне оздоблення краю виробу. Навіть якщо ви не маєте навичок, дотримуйтесь моїх вказівок і у вас все вийде. Виконую доріжки, висмикуючи дві нитки тканини. Ось так. Із лицьового боку виробу закріплюю робочу нитку. Для одного стібка враховую 4 нитки тканини. Ось вони. Двічі обкручую і одразу захоплюю наступні 4 нитки тканини. Бачите? Я використовую домоткану тканину номер 20 та нитки DMC номер 8, колір B5200. Ви можете підлаштувати цю вишивку до власних виробів, підбираючи матеріали за вподобанням. Це може бути рушник, скатертина, серветка, вишита блузка, рукав чи навіть у такий спосіб можна оздобити комірець.
Відраховую 14 ниток. Ось ця ширина за потреби може бути іншою, і висмикую дві проріджені доріжки із двох ниток тканини, залишивши між ними смужку із чотирьох ниток. Ці висмикнуті нитки я протягую на виворітній бік і закріплюю ось у такий спосіб. Залишаю ширину тканини, враховуючи подвійний підгин, орієнтуючись на ось цю ширину, і відрізаю зайву тканину. Згинаю і приметую допоміжною ниткою. Ось ця ширина відповідає ось цій. Складаю ріжок виробу виворотом назовні. І зверніть увагу, ось ці точки мають бути на одній лінії. Ось ця лінія зшивання кута. Далі зшиваю кут допоміжною ниткою, а при цьому враховую колір тканини. Відрізаю кут.
Далі продовжую вишивку із вивороту. Закріплюю робочу нитку. Захоплюю 4 нитки верхньої доріжки, обкручую. Переходжу в нижню доріжку, захоплюю ті самі 4 нитки, бачите? Теж обкручую ці нитки і зверніть увагу, я переходжу у верхню доріжку і одночасно захоплюю нитки тканини підгину. Тепер захоплюю 4 нитки основної тканини верхньої доріжки, обкручую і знову повертаюсь у нижню доріжку, захоплюючи 4 нитки тканини.
Я в такий спосіб виконую ажурне підрублення краю виробу. Нагадаю, це оздоблення можна виконати на різноманітних виробах, підрублюючи таким чином край любого виробу. Але спершу спробуйте на маленькому клаптику цієї тканини, на якій маєте намір виконувати оздоблення, щоб побачити, який буде результат.
Завершую. Надіюся, це відео стане корисним для вас. Робочу нитку закріплюю. І ось моя вишивка. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути свіжі відео. У мене в запасі ще є багато цікавих ідей, які я маю намір показати вам. З вами була Оксана Благута. Долучайтесь, разом ми примножимо вічне мистецтво краси. Дякую за перегляд. Робіть цю красу.